Його називають характерником Холодного Яру та батьком фестивалю «Крутий заміс». А він вважає себе українцем, якому пощастило народитися в особливому місті. В межах проєкту «Наші люди» розповімо про засновника відомого на Черкащині музичного проєкту, господаря етносадиби та продюсера гурту Юрія Романчу.
Агросадибу «Крутий заміс» на Чигиринщині знає кожен. Тут щороку проходять фестивалі, відроджують стародавні ремесла та допомагають людям, які постраждали від війни, повернутись до життя. Ініціатор всього цього дійства – лише одна людина, яка звикла добиватися поставленої мети ще з дитинства.
В 11 років я вже повноцінно працював тут на фермі. Працювала моя тітка, хатинка її тут вона жила, і мама працювала бригадіром, і я пас телята, годував їх, роздавав їм їсти. І, бачите, теж виріс, вивчився і якось працюю. Так що люди з села, хлопці з села, я скажу, що багато добиваються певних життєвих результатів і роблять, ну, добрі справи.
За межами рідного села Юрій Романча – сучасна ділова людина, заступник директора потужного підприємства, активіст і громадський діяч. А ще волонтер. Створений ним музикальний гурт «Крутий заміс» вже передав захисникам близько 500 000 гривень, зібраних під час виступів.
Наше саме головне досягнення, що нас відчувають люди, ми потрібні людям, нас запрошують, просять приїхати, виступити в Харків, от на 24-го ми будемо їхати, Одеса, такі прифронтові міста. Ми своєю творчістю доносимо до глядача тему не тільки війни, тему культури, тему України. Саме головне – тема України.
Чи важко сьогодні музикантам виступати, внести якісь ідеї?
Я скажу, що важко музикантам виступати в чому, тому що потрібно, як люба робота, вона потребує певного фінансування, і хлопці відчувають цю підтримку від благодійного фонду МХП громаді, від товариства «Нових врожай». Це дякуємо керівнику Воскобойнику Олександру, тому що без такої підтримки також важко. О. Ну, але глядач, саме головне, якщо є глядач, то тоді можна всі перепони долати.
Юрій Михайлович зізнається, що не зміг би досягти успіху без підтримки рідних. Часто відвідує батьків, спілкується з ними. Дружина ж каже, що покохали один одного з першого погляду. Навіть через багато років спільного життя чоловік завжди знаходить можливість зробити їй невеличкий, але приємний подарунок.
Більше 30 років назад. Познайомилися тут, в цій місцевості, на весіллі.
Якось так я прийшла, він прийшов і так познайомилися.
Він вам
Запросив мене на танець.
сразу сподобався?
Ну, ви знаєте, симпатія була спочатку, а потім уже все потрошку-потрошку.
Характерник Холодного Яру жартома називає себе паротягом. Та улюблена козацька люлька тут ні до чого. Просто такі люди мають здатність чіпляти своїм ентузіазмом та нестримною енергією і вести за собою інших. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».